Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжню смакоту – налисники з трьома начинками. А зараз будемо готувати млинці. У глибоку миску вбиваємо три яйця. Додаємо дрібку солі і дві столових ложки цукру. Все ретельно перемішуємо. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Розмішуємо, додаємо двісті грамів борошно і все ретельно перемішуємо. Додаємо ще двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Мішаємо. Додаємо три столових ложки олії і знову все перемішуємо до однорідності. Масу залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб одихнула. І будемо пекти млинці.